Привіт всім! Так, ми ще з вами не спілкувались. Зазирніть в очі цієї сміливої жінки, яка саменька, відмічу, йде зараз на Конотопську відьму.
Очі на місці, вони не витікли від побаченого. Значить, все було не так погано, як я очікувала, тому що налаштована я була не дуже. Але про все по порядку. Я Яна Середа-Мануйлова, це проект «Що», де ми продовжуємо досліджувати український контент і сьогоднішній предмет цих досліджень, а фільм «Конотопська відьма». Розпочинаємо. Або наприкінці минулого року, або на початку цього я саме перечитувала Квітку Основ'яненка «Конотопська відьма» і зі знанням справи, зі всією авторитетністю заявляю, що нічого спільного цей фільм і ця повість не мають. Власне, творці фільму нам цього і не обіцяли, натомість обіцяли, що це буде жахастик, горор, і навіть він матиме якийсь терапевтичний ефект, бо на екрані вмиратимуть окупанти.
Помсти хочеш?
Чи отримали ми на виході обіцяне? Чи це хороше кіно, чи буду я вам його рекомендувати, зараз і дізнаємось. Але давайте по порядку розпочнемо з сюжетом. Отже, прадавня відьма з Конотопу Олена, закохавшись у звичайного хлопця Андрія, давно зреклася своїх відьомських сил. Але після того, як із початком війни російські солдати захоплюють їхнє місто, Конотопи вбивають її коханого, вона вирішує помститися, повертає свої сили і обрушує жахливі та криваві кари на голови та інші частини тіл убивць її нареченого. Це я не сама вигадувала, так сказано в описі до фільму. Автор ідеї, сценарист Ярослав Войцешек, він розповів, що на ідею створення цієї стрічки його, в принципі, надихнуло відео, яке завірусилось в мережі на початку повномасштабного вторгнення з жіночкою з Конотопу. Ось воно.
Ты вообще-то знаешь, где находишься? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра хуй стоять уже не будет.
Роль відьми Олени створювали саме для акторки Тетяни Малкової. Її ви, можливо, знаєте за серіалами «Дільничний з ДВРЗ», «Моя улюблена Страшко» та фільм «Смак свободи». Ну і сама акторка про фільм каже наступне.
Я вважаю, що кожна жінка, вона всередині відьма. І коли вона розкриває в собі свої сили, свою неповну потужність, вона фактично розкриває свої відьомський свій потенціал. Тому Конотопська, чи Київська, чи Чернігівська, чи Херсонська, всі ми І ви, <laughs> і я. Всі ми маємо ці здібності, головне їх просто правильно розвивати в правильному руслі.
І що цікаво, автор проєкту, сценарист, він каже майже те саме, що відьомство – це чи не якийсь національний маркер України.
А відьомство, магія – це взагалі частина нашого культурного коду, починаючи там від давніх давен, закінчуючи орнаментами, вишиванками. Чи буде нам хотітися побачити частину себе в кіно? Ну, звісно.
І, якщо чесно, це все мені звучить як чергова хвиля популяризації всього того, що і так вже дуже популярним зробила програма «Битва екстрасенсів». Це всілякі гадалки, екстрасенси, відьми, маги, шамани і тому подібне.
Сейчас я себя почищу, подождите. Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Але відео не про це, тому я не буду стосовно цього довго зупинятись. А в екранні партнери Тетяні покликали ще одну серіальну зірку Тараса Цимбалюка зі «Спіймати Кайдаша», «Кава з кардамоном» та «Жіночий лікар». А він про свою участь в «Конотопській відьмі» каже так.
Були цікаві сцени, перестрілки, була динаміка, було таке пацаняче кіно.
І додати особливо нема чого, тому що персонаж, герой Тараса, він на екрані живе перші хвилин 5-10. За цей час ми дізнаємося, що він колишній військовий, що у пари є пес, вирує пристрасть. І, якщо чесно, настільки відверто інтимну сцену, не скажу, що було занадто незручно дивитися, але трошки дискомфортно. І, якщо чесно, краще б в цей час виділили на те, щоб розповісти трохи більше про Андрія чи передісторію, власне, цієї відьми Олени, чого, по суті, не було, тому що нам буквально декілька раз словами закидають, що вона прадавня відьма, що їй хрін зна скільки вже сотень років. Ну, а далі ви у ці всі сотні років самі якось собі додумайте, що вам складно. Але ми рухаємось далі. Настає 24 лютого 2022 року. Андрій намагається вивезти кохану з Конотопу, але дорогою їх зустрічають окупанти. Слово за слово Андрія вбивають. Ну і далі, в принципі, більш-менш зрозуміло, що буде відбуватись. Окупантам кінець.
Цей лес стане вашей могилой.
Отже, мої враження, плюси та мінуси. Це не фільм-терапія, як десь не один раз я чула і кажуть творці фільму саме таким чином, тому що, ну, принаймні мене кінематографічне вбивство ворога на екрані, воно не лікує. Якщо я хочу таких ліків, я подивлюсь краще реальні відео, де реальних окупантів нищать, наприклад, наші реальні дрони. Їх зараз в мережі безліч. Далі, в фільмі є сцени вбивства мирних людей і є сцени гвалту. І ось це дійсно дуже важко дивитись, бо ми це все ще переживаємо Це все ще відбувається, тому я б навіть не назвала це ретравматизацією, тому що ця травма ще не покрилась хоч якоюсь елементарною кірочкою, да, вона ще не почала навіть загоюватись. Я розумію, що, мабуть, це неможливо, але я б хотіла, щоб перед тим, як я куплю квиток, перед тим, як піти на цей фільм, мені внятно це пояснили, що мене там чекає. Ну, але ще раз, це я б хотіла, а як це реалізувати, я не розумію. І зараз буде спойлер, я його відмічу якось тайм-кодом, хто не хоче його, ви можете його пропустити. Так ось, при всьому, що я щойно сказала вище, найбільше мені сподобалась помста героїні Олександри Панкової, яка, згідно сценарію, саме зазнає гвалту і мститься своєму кривднику. І тут, знаєте, не потрібно було вигадувати якоїсь надісторії, робити якихось спецефектів, тому що все було зрозуміло, ясно, потужно, завершено. І, здавалось би, другорядна персонажка і ця її лінія, вони в мене викликали саме ті враження і ті емоції, які, по ідеї, я думаю, мав би викликати весь фільм, але не викликав. І, можливо, тут треба було йти шляхом таких фільмів, як «Перспективна дівчина», «Я плюю на ваші могили», де сюжети, в принципі, зводяться до постатей жінок, які зазнали сексуального насилля і які мстяться за це своїм кривдникам. Чи як в фільмі «Колумбіана», де головна героїня мститься за смерть рідних, і ось цю містичну частину загалом тоді можна було б опустити. Бо самої відьми, самої Олени, все одно по факту в фільмі дуже мало. Вона ходила по лісу, вона щось шепотіла, робила якісь ритуали. Але ще раз, її в фільмі «Конотопська відьма» про конотопську відьму мені було недостатньо. І ще один момент по ходу сюжету творці фільму трошки змінювали її голос, і в якийсь момент я зрозуміла, що я загалом вже не розумію, що вона там шепоче, що вона кричить, що вона каже. Тобто половину фільму я реально не зрозуміла жодного слова. І здебільшого фільм, виходить, показує окупантів, тобто антагоністів. Ми бачимо їхні смерті, і вони радше бридкі, аніж якісь суперстрашні. Хоча проти цього, проти таких смертей окупантів я вже ж нічого не маю. Але це, мабуть, найголовніший мінус фільму для мене. Він мені не був страшний. Бо якщо це жахастик, якщо це горор, то страшно мало бути. А фільм місцями виглядав трошки, знаєте, як оці містичні історії на СТБ, знову повертаюсь до всіляких битв екстрасенсів. І особливо там декілька раз показували смерть. От вона виглядала, наче в якийсь грінскрін з YouTube завантажений.
Отакий. Ну, реально. Чи кров, яка от іноді, можливо, це спеціально було зроблено, але вона іноді виглядала як якесь малинове варення, аж хотілося так лизнути.
Нехай вихолоне, і тоді можна з'їсти.
І я розумію, що звучить, наче я прям дуже незадоволена, я наговорила вже таку величезну купу гімна, але фільм мені <laughs> сподобався, він нормальний, він непоганий. Мені було його цікаво дивитись. Ну, тут ще треба розуміти, що в мене трішечки схиблені смаки стосовно кіно, і я дійсно там дивилась багато третьосортних жахастиків, навіть не другосортних. Я люблю слешери, і в пошуках якихось класних слешерів я передивилась дуже багато, шкрябала по самому дну. Це не дно <laughs> у цього всього. Конотопська відьма – нормальне кіно. Росіяни виглядають дійсно тут достатньо реалістично, при тому, що більшу частину стрічки вони говорять українською, причому починають російською, а потім їх дублюють згідно чинного законодавства. Але от ти дивишся і розумієш, що ось таке воно зло, яке прийшло на нашу землю, воно реально місцями дуже тупе, воно краде труси, воно вбиває, гвалтує, засмучується, що вимазала кров'ю іграшку, що спиздило для своєї дитини. І це все в фільмі було, але ще раз, я не впевнена, що таке кіно потрібно було робити зараз. От я після перегляду думала, чи є в мене загалом хтось в оточенні, кому я могла б порекомендувати подивитись цей фільм. Ні, в мене нема таких людей. Чи можу я вам зараз сказати, йдіть, дивіться, купляйте квитки, не думайте. Ні, я не можу так сказати. І самі мені жахастики для того, щоб я ненавиділа росіян, вони не потрібні, тому що, подивіться за вікно, ці жахи відбуваються у нас кожен день, кожної хвилини, кожної секунди. Тільки цей тиждень Харків, Полтава, Суми, Львів, маленькі міста, звідки виїжджають люди з остраху, що от зараз, зараз вони будуть окуповані. Вбивства, насильства, катування, гвалт, наші полонені. А мені не потрібне кіно, щоб це пам'ятати, принаймні важливо. Мені не потрібно розважальне кіно, щоб це пам'ятати. Бо як не крути, горор, слешер, яким є цей фільм, це про розвагу. А якщо вже була мета розважати саме, то, можливо, не потрібно було заходити в такі сенситивні, в такі чутливі теми. Я нічого, ще раз, не маю спільного з кіноробством. Я розумію, що все, що я зараз скажу, це абсолютне аматорство, але я просто як глядач висловлюю зараз свою думку. Так от, зробили б, можливо, якийсь, знаєте, треш-слешер в стилі оці, як вони називались, убивчі канікули, Такер і Дейл проти зла. Типу, конотопська відьма в перші дні повномасштабного вторгнення проклинає окупантів, і вони починають якось тупо і місцями смішно вмирати один за одним, не доходячи, можливо, до прямого зіткнення із Збройними силами України і з місцевими мешканцями.
You're Вони припхалися сюди, щоб повбивати себе у лісочку.
Боже, тепер все зрозуміло.
І тоді б, можливо, хоча б можна було пояснити, чому перед спецпоказом, наче на Одеському кінофестивалі, творці фільму «Конотопська відьма» казали ось це.
Приємного перегляду, насолоджуйтеся.
Бо чого-чого, але, якщо чесно, насолоди від фільму я не отримала. Це точно не про насолоду. Якби не цей випуск, я б намагалась його в той самий вечір максимально швидко забути. Я принаймні сподіваюся, що гроші з квитків, хоча б якась їхня частина, буде відправлена на потреби Збройних сил України. І тоді це для мене багато що буде виправдовувати. Ще раз, це виключно мої враження. Ваші, хто дивився, хороші, погані, ви також можете лишати в коментарях до цього відео. Хто не дивився, загалом, як вам ідея цього фільму? Чи вважаєте ви, що такий підхід до зображення війни, він зараз загалом може бути, чи він на часі? Я ще не дивилася, щоб не відзеркалювати чужі думки, але я вже бачила, що є в наявності вже огляди на Конотопську відьму у тих, хто не як я аматор в цій справі, а хто займається кінооглядами в Укртубі давно, професійно. Я вам лишу на всі ці відео посилання в описі. І сама прямо зараз планую їх подивитись, тому що, ще раз, я ходила навіть в кіно сама, мені зовсім не було з ким обговорити ці враження, тому мені цікаво, що там інші люди кажуть про побачене. Ну і, в принципі, на цьому, мабуть, сьогодні все. Єдине, що хочу зазначити, є, що цей наш класний попередній випуск, до речі, саме присвячений українським ютуб-каналам про кіно і серіали. Ютуб його кудись заховав від всіх, <laughs> щоб ніхто не побачив. Переглядів дуже мало, тому якщо ви з якихось причин пропустили, але ви хотіли б його подивитись, я вам дуже його рекомендую. Є ще перша частина, є ще випуск про український дубляж, де його, в принципі, дивитись. Посилання також будуть в описі до цього випуску. Ми дякуємо вам всім, окремо дякуємо спонсорам нашого проєкту, ось ці прекрасні, надзвичайні люди. Якщо ви хочете до них приєднатись і як мінімум мати класний аватар з однієї з наших надзвичайних киць, ви можете це зробити. Я, Яна Середа-Мануйлова, весь цей час був за кадром, монтуватиме цей випуск мій чоловік Сашко, десь тут наші 5 киць, авокадики наші. Скоро, до речі, буде поповнення, вони вже чекають, вони вже розцвіли. Ми вас любимо, цілуємо. До побачення. Уже летить, да? Сука, блядь. Загроза балістики. Просто, щоб ви розуміли. Пішла я в укриття, щоб рятувати своє життя.